Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачний рецепт грибної юшки по-закарпатськи. Аутентичний рецепт, який навчила мене готувати настояща закарпатська жінка. Отож, для такого рецепту мені потрібно сушені білі гриби, вода, сметана або ж вершки, спеції, цибуля, морква, картопля, плавлений сирок, борошно та олія. Отож, починаємо приготування. Все як завжди, дуже просто і неймовірно смачно. У мене є ось такі от красиві сушені білі гриби, які приїхали з Закарпаття, в сухому виді, промиті, добре просушені, які я заливаю кип'ятком із чайника, накриваю кришкою і залишаю гриби пропаритись. Тим часом підготую овочі, цибулю нарізаю на дрібний кубик, а моркву натираю на грубій терці. Картоплю наріжу на квадрати і тимчасово відправлю в холодну воду. Тим часом грибочки добре пропарились, шумовочкою витягую з водички, а ось цю воду, в якій запарювались гриби, я не виливаю. Так як грибочки у нас такими великими шматочками, я їх візьму легенько, ось так ножем подрібню. Не буду дуже дрібно, а ось так на такі невеличкі квадратики. Після чого на плиту відправляю кастрюлю з водою, в яку закладаю лавровий листочок, духмяний та чорний перець горошком і ставлю сковорідку, вливаю соняшникову рафіновану олію, відправляю наші грибочки, які, помішуючи, буду обсмажувати приблизно 5 хвилин. Обсмажені гриби перекладаю у воду, перемішую та залишаю варитися. Тим часом на сковорідку вливаю олію, відправляю обсмажитися цибулю буквально на 2-3 хвилинки. Після чого відправляю моркву та тушкую овочі до 10 хвилин, час від часу помішуючи їх. Тепер до грибів я додаю картоплю, теж перемішую та залишаю її варитися. Тим часом овочі мої підсмажилися, я їх легенько ось так відгортаю на одну сторону сковорідки. На цю олію всипаю одну без гірки ложку борошна, обсмажую його, постійно помішуючи. Теж додаю чайну ложку паприки і відразу її помішую, адже паприка має здатність швидко пригорати. Тепер знову ж таки перемішую усі овочі з борошном та паприкою, вливаю вершки. Якщо у вас є домашня сметана, вона ідеально підходить, використовуйте домашню сметану. Залишаю буквально на одну хвилинку, щоб вершки прогрілися. Після чого відправляю один плавлений сирок. Я його нарізав на кубики. Цей сир швидко плавиться. І тепер, постійно помішуючи, Готуємо усі компоненти до розчинення сиру та утворення однорідної маси. Маса стала доволі густою. Тепер я додаю ту воду, в якій запарювались наші гриби. І знову ж таки ретельно перемішую до однорідності та щоб повністю уся маса добре прогрілася. Засмажка повністю приготувалася. Тепер я її відправляю в кастрюлю до грибів з картоплею. Саме зараз по смаку додаю чорний мелений перець та сіль. Та залишаю на плиті на невеличкому вогні до повного приготування картоплі. Ну ось і все чудово! Закарпатська грибна юшка готова. Тепер просто залишається подати її до вашого столу. Якщо полюбляєте, добавте своєї улюбленої зелені і смакуйте. Направду, аромати просто на усю кухню. Настояща закарпатська юшка з білих грибів готова. Ось як вона виглядає. А саме головне, що це дуже-дуже смачно. Приготуйте і ви не пожалкуєте. Якщо вам сподобався рецепт, не забудьте поставити свій лайк. Якщо ви ще не підписалися, підписуйтеся на мій канал. Готуйте, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Усім смачного!